Друзі, на початку перегляду даного відео хочу вам повідомити або нагадати, що на нашому YouTube каналі STORGOM ми розігруємо ось таку портативну зарядну станцію від торгової марки Genergy. Кого це зацікавило і хто хоче прийняти участь в даному розіграші, вся потрібна інформація буде знаходитись по посиланню в закріпленому коментарі під цим відео. Хай всім щастить і приємного перегляду.
Ех, знову немає світла. Нарешті світло дали. Зараз включимо. Ой, божечки, що ж я накоїв?
Слава Україні, шановні друзі, підписники нашого YouTube каналу STORGOM. Сьогодні хотів би поговорити з вами про підключення портативних зарядних станцій і про те, чому вони горять, чому виходить з ладу ваша портативна зарядна станція. Декілька відео тому я вам розповідав, як можна на швидку підключити портативну зарядну станцію до ваших приладів напряму, а також яким найпростішим способом можна підключити портативку до вашої квартири за допомогою ось такого кабеля і двох вилок. Я вам говорив, що цей метод є неправильним, але я не уточнював, чому цей метод неправильний і наскільки він небезпечний. Попри те, що даний метод є дійсно неправильним, він залишається найпростішим і дієвим методом підключення або портативної зарядної станції, або генератора до вашого будинку або до квартири. Проте потрібно притримуватись правил техніки безпеки. А саме, перед підключенням ви маєте вимкнути вхідний автомат в вашій квартирі або будинку. А після того, як з'явилася електроенергія в вашому будинку, ви маєте обов'язково спочатку від'єднати вилку з вашої розетки, від'єднати від портативної зарядної станції або від генератора і тільки після того вмикати вхідний автомат. Проте нікуди не подівся людський фактор. І це є основною причиною виходу з ладу портативних зарядних станцій торгової марки EcoFlow або Genergy, або будь-яких інших портативних зарядних станцій і генераторів. Заради справедливості мушу вам сказати, що саме такий метод підключення порекомендував нашому клієнту, у якого ми знімали те відео по підключенню портативної зарядної станції в квартирі, порекомендував їхній електрик, електрик їхнього будинку. Так, він сказав йому, що цей метод неправильний, розповів, як потрібно користуватися, щоб це було більш-менш безпечно. Але, незважаючи на це, станція нашого клієнта вийшла з ладу вже на п'ятий день користування. Чому вийшла з ладу портативна зарядна станція, я думаю, не тяжко здогадатися. Все дуже банально. Коли з'явилася електроенергія в будинку нашого клієнта, він підійшов до щитової і просто вімкнув вхідний автомат. Але при цьому забувся висмикнути вилку зі своєї розетки в квартирі і висмикнути вилку з самої портативної зарядної станції. І що ж сталося? Струм обленерго через квартирну розетку пішов на зустріч струмові, який видає портативна зарядна станція. І в цьому двобої зустрічних струмів, звісно, що програла вихідна плата портативної зарядної станції. Жоден виробник портативних зарядних станцій, будь то EcoFlow, Genergy, Bluetti та інші, не ставлять на свої плати якогось захисту. Не ставлять тому, що в інженерів в їхній голові не закрадалася навіть малесенька думка про те, що хтось буде сюди на вихід подавати двісті двадцять. Тому що це нелогічно, з якої би сторони ми на це не поглянули. Проте, як показує практика, між неправильним і простим методом і правильним і не зовсім простим методом, ми частіше за все вибираємо простіший метод. Ми йдемо по шляху меншого супротиву, який, на жаль, закінчиться в дев'яноста випадках виходом портативних зарядних станцій з ладу. Ось тут на вході, куди ви підключаєте для підзарядки свою портативну зарядну станцію, є захист від високого струму. І на вході цієї портативної зарядної станції також є захист від високого струму. Тому що це логічно, що ви сюди під'єднуєте кабель для підзарядки, і тут може бути не двісті тридцять, а може бути, наприклад, триста вольт. І для того, щоб не згоріла сама портативна зарядна станція, тут є захист. Але на виході в жодної портативної зарядної станції цього захисту нема. І це логічно. Нагадаю вам, що портативна зарядна станція нашого клієнта – це EcoFlow River Max. І для того, щоб ви уявили собі, наскільки завантажений зараз сервісний центр EcoFlow, просто зробити діагностику – це у вас займе сім днів. До того ж, ця процедура не безкоштовна і коштує сімсот п'ятдесят гривень. Після цього вам називають причину поломки вашої портативної зарядної станції і озвучують, це гарантійний випадок чи не гарантійний. Забігаючи наперед, хочу вам сказати, що це не гарантійний випадок, адже в поломці портативної зарядної станції винні лише ви самі. Після проведення діагностики вам озвучують ціну ремонту вашої портативної зарядної станції. Ремонт станції нашого клієнта обійшовся йому в одинадцять тисяч гривень. На даний момент River Max коштує тридцять три тисячі, а сума ремонту одинадцять тисяч. Тобто це одна третя, майже одна третя від загальної суми портативної зарядної станції.
До того ж, щоб її відремонтувати, потрібно чекати в черзі мінімум три тижні. Я зв'язувався з хлопцями з сервісного центру EcoFlow, і вони мені повідомили, що дев'яносто три відсотки портативних зарядних станцій, які до них потрапляють на ремонт, це якраз неправильне використання, неправильне підключення портативних зарядних станцій, тобто зустрічний струм і вигорання плати. Це не є якийсь брак, не є якийсь дефект, це просто неправильне використання портативних зарядних станцій. Ви уявляєте, яка це величезна кількість користувачів, які спалили свої портативні зарядні станції, що черга на ремонт зараз складає три тижні. І це лише по EcoFlow. А є ще Genergy, є Bluetti, є Jackery та інші портативні зарядні станції, які також горять від неправильного підключення. Отже, в цьому відео я хотів би зробити наголос на тому, що даний метод підключення вилка-вилка, хоч і являється одним із простих, проте він є неправильним і небезпечним. Пам'ятайте про те, що за допомогою такого метода підключення завжди є великий шанс спалити портативну зарядну станцію або ваш генератор. До того ж, може виникнути коротке замикання, яке призведе до спалахування пожежі в вашій квартирі або будинку. Всі дії і всі наслідки за допомогою такого метода підключення ви берете тільки на себе. Як все-таки правильно підключити портативну зарядну станцію, щоб її не спалити? Якщо у вас така станція, як EcoFlow, яка може виконувати функцію Д Ж Б, то це дуже просто. Ви її підключаєте через зарядний роз'єм до розетки двісті двадцять вольт, а до її власних розеток ви під'єднуєте ті електроприлади, які мають у вас працювати. Це може бути холодильник, це може бути котел, ноутбук, роутер і так далі. Якщо у вас недостатньо цих розеток, то ви сюди ставите розгалужувач і підключаєте всі ваші електроприлади. Проте вся сумарна потужність електроприладів має не перевищувати номінальну потужність вашої портативної зарядної станції. І тоді, якщо у вас є електроенергія, вона переходить напряму до ваших споживачів. Якщо зникає електроенергія, портативна зарядна станція перемикається на акумулятор і починає видавати електроенергію з акумулятора. Як тільки з'являється електроенергія в мережі, вона відмикає роботу з акумулятора і напряму подає електроенергію на ваших споживачів. Якщо ж у вас портативна зарядна станція не володіє функцією Д Ж Б, ну тут трошки складніше. Коли зникає електроенергія, ви вмикаєте портативну зарядну станцію, вмикаєте сюди всі електроприлади, які вам потрібні, ну і відповідно працюєте. Якщо з'являється електроенергія в мережі, тоді ви вимикаєте всі електроприлади з портативної зарядної станції і підключаєте їх до вашої квартирної розетки двісті двадцять вольт. Якщо ж ви хочете під'єднати вашу портативну станцію чи генератор до цілої квартири або до будинку, то краще це робити через перемикач автоматичного вводу в резерв. Він вбереже вас від забудькуватості, адже він розриває і фазу, і нуль.
І він не дозволяє зустрітися струму з обленерго і з вашої портативки або з генератора. Наразі у мене все. Підключайте свої станції правильно. Здоров'я вам, здоров'я вашим близьким. Не забувайте донатити нашим захисникам. Все буде Україна!